Друзі, вітаю вас! Це «Хлопці з нуля». Сьогодні ми будемо говорити про кадрову політику президента. Адже він багато людей звільнив, багато людей призначив. Цікаво, що про це думають люди, які гуляють Хрещатиком. Поїхали? Ви, мабуть, чули, Єрмака звільнили, Буданова призначили, Малюка. Це. Що ви думаєте про це, про цю всю кадрову політику президента?
Я згадую анекдот про переставляння ліжок у борделі. Якщо це можна е, так назвати, то, е, зважаючи на те, що це дуже важливе питання, але все ж таки е, тасувати одну й ту саму колоду, це не значить е, шукати оптимальне рішення.
Ви вважаєте, там нема ефективних е, лідерів?
Є, але е, ті, що ми можемо вважати ефективними, вони були на, саме на тому місці, де вони були. Я, зокрема, кажу про Кирила Буданова. А е, позиція начальника, ну, я не знаю, як там, да, скрепок, кажуть, і папок, да, тобто, в принципі, за всіми е, тими нормативними документами, це позиція не віце-президента, як це було у Єрмака, реально. Да? Тобто це було поза конституційним і законним полем. Тому е, ефективного розвідника і, е, ні, не розвідника, да, ну, головне управління, е, і, так скажемо, е, диверсанта ефективного ставити на місце е, умивальника в начальники, начальника командир, мені здається, це не є ефективно. Ну, я можу помилятися, звичайно, але скеп-, скепсису у мене більше, ніж оптимізму.
А якщо Буданов теж почне активно керувати, як, вибудовувати якісь там...
Я вважаю, що е, найефективніше було б повернутися в конституційне і законодавче поле. Все, що поза Конституцією, все, що поза е, законами, е, не може бути в довгостроковій перспективі ефективним.
А те, що Малюка е, убирає з поста голови ес бе у, що думаєте?
Ну, теж е, те, що стосується тих операцій, якими керував е, пан Малюк, е, і його люди проводили дуже ефективні, вони вже ввійшли в підручники, і вони ці операції точно, ну, схожі операції точно набагато більше принесли користі, ніж я не знаю, куди там його нас хоче направити президент. Але знову ж таки, в мене велике питання, чи погодиться на це Верховна Рада, тому що ця позиція точно за Верховною Радою. Верховна Рада може і не проголосувати за зняття і, і за призначення когось іншого.
Ми хотіли спитати щодо кадрової політики президента. От він зняв е- Єрмака, поставив Буданова, знімають Малюка, главу С Б У. Як ви на це дивитеся? Це ефективно, ні?
Е, Я дивлюсь і уявляю таку ситуацію. Раніше в Україні, коли варили вареники, їх клали в одну макітру велику і почали отак от перемішувати її. Верхні йшли наверх, тобто нижні йшли наверх, нижні, а верхні йшли на низ. Головне не випасти з тої, з тої е, з макітри, щоб не задавили тебе. От, а взагалі, якщо так серйозно, час покаже.
А взагалі вірите, що, ну, наприклад, Буданов чомусь залишив розвідку, пішов в цю адміністрацію президента, що він там щось покаже, може, якась грань нова таланту його відкриється? Чи?
Е, судячи з того, е, е, Офіс президента — це є цивільна, цивільна структура, а не, а не значить, щось готується моцне внутрі самої держави.
А, тобто більше на, на військові рейки переходить все, да?
Ну, не на військовий, більше на, буде на, говорячи так відверто, на узурпаторське, на, на здавлення, на закручення гайок.
А, а може, це під час війни і треба, чи ні?
Треба було до війни робити.
А взагалі довіряєте політиці президента в е, сфері кадрів? Він правильно все робить? Довіряєте?
Це якесь відчуття такого шухера невеликого. Якщо він починає, значить він собі або зад прикриває, або, або спереду не впевнений в тому.
Тобто ви вважаєте, що він хвилюється і, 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 не, і, і не дуже впевнений?
Так, так, звичайно, це є е, власний мандраж такий, мандражок такий.
Як ви на це дивитесь, на кадрову політику?
Я це дивлюсь так, що ц- що це е, сфера відповідальності президента, і він має право це робити.
Ви йому довіряєте будь-якому на сто відсотків?
Ну, я на сто відсотків не довіряю, але в чомусь я йому і довіряю.
Скажіть, будь ласка, от для чого е, Буданов був класним розвідником, тепер пішов в адміністрацію президента керувати її. Е, кажуть, що такої посади взагалі немає голова адміністрації. Ну він нічого не вирішує. А нащо він туди пішов?
Ну, ви ж знаєте, <laughs> в нашій країні ця посада дуже багато вирішує. Це перше. По-друге, Бадат, Буданов, окрім того, що він е, значить, фахівець, фахівець, е, на, на такій посаді він, е, безумовно, є і менеджером. Тому е, на посаді е, м, е, очільника е, Офісу президента, е, ясно, е, ну, по-моєму, по-моєму, він е, буде на місці.
Угу.
А як вважаєте, чому Малюка знімають? Він е, каже, що він до- до- досить ефективний був керівник, там удари по Москві.
От, от насчет, насчет, на- стосовно Манюк- Малюка, я, в мене коментар, коментарів нема, бо я е, знаю тільки, що Службу безпеки України е, за часів до війни, до, до війни, це була е, значить, е, служба, яка була ба- е, багато в чому кришею для наших, е, ну, для наших корупціонерів, скажімо так. Дуже часто. Може, в цьому е, напрямку треба е, щось міняти, і пре- президент тому отак зробив.
Тобто вважаєте, що вони гроші заробляють, кришують бізнес таке, вони?
Та я, те- це я точно знаю. Точно. У них є економічний відділ, от це- вони цим займаються. Це сто, сто відсотків. А то, що він, що займаються вони е, нашою обороною, е, ефективно наносять удари, це, це, це інший е, профіль їх роботи, і там вони, я рахую, вони гарно там справляються.
Взагалі, е, довіряєте нашому президенту? Ну, в плані?
Довіряю.
Довіряєте.
І люблю навіть, <laughs> як людину.
Любите?
Да, хоча мої, наприклад, дуже хороші знайомі щось так за Порошенка, хоч вони й кажуть, що може б не було війни, але я в це не вірю. Чесно кажучи, судячи по тому, що робиться в світі, і так же, як сказав Буданов, уже як раніше не буде.
Слухайте, а може з цього Буданова, він теж молодий, може з нього президент буде новий?
Чесно? Не захочу.
Чому? Та всі, всі хочуть.
Ня, не вірю. Ну, не вірю. Бороться з кодлом, треба спочатку кодло побідити. Оте О П З Ж, оті осередки, а потім буде толк. А поки не буде. А може, ще й не буде, поки наше покоління не уйде на пенсію. А то отакі, як Порошенко, шістдесят мандруй собі да й відпочивай. Скільки можна гребти, вибачте, сидіть отам, і, ізвініть вже. Ну скільки можна, чи Юля та вже, вибачте, вже надоїло на них дивитися. Хай би молодь йшла. Хай би молодь.
Нові люди, да? Нові.
Звісно, ну така толкова. Може, як оце трохи припиниться, да? Ці з фронта хлопці такі толкові. От Мадяр, дивіться, людина хоч і бізнесу, ну совість є в людини. А це тільки ля-ля то поляє, вибачте. Юлю, як зараз помню, била себе в грудь, не тримайте гроші в доларах. От я все в українській гривні, все буде чики-піки. А сама в чому тримає? От зараз би я її запитала.
Ой, така притворщиця. Аж не знаю, навіть моя мама вісімдесят років і то каже: "Господи, скільки вони там можуть знаходитися?"
Слухайте, а ви, може, с- е, серед молоді бачите когось, хто міг би бути президентом, чи...
Насчет цього я не думала. Чесно вам скажу, поки що я про президентство, крім Зеленського, не бачу. От чесно вам скажу, поки не бачу. Я не говорю, що це навсігда.
Е, Про кадрову політику президента. Він е, з- звіль- звільнив Єрмака, поставив Буданова, Малюка звільняє.
Так, так. Так. На мою думку, це негативно вплине. Ну, Буданов на своєму місці, я вважаю так.
А, от так.
Так, вважаю, так. І е, Малюк на своєму. Тим паче, що Малюк. Ну, я не знаю.
А може, може Буданов себе покаже якось з іншої грані?
Ну, я не знаю, так, я, як для офіцера <laughs> займатися чисто адміністративним таким. Я... Це моя думка. Я так думаю.
А, ну, ви ж вважаєте, що це була не адміністративна посада. Єрмак на цій посаді там розрулював все, що міг. Може, і Буданов так буде?
Ні, ну давайте, щоб воно було по закону. Відповідно до закону, давайте дотримуватись закону. Розлю... Розрулювати, як ви кажете, можна все, <laughs> але воно по закону чи не по закону.
Ми щодо кадрової політики президента. От зняли Єрмака, поставили Буданова, Малюка знімають, таке інше. Як ви оцінюєте це все?
Ну, я дивився трошки прес-конференцію. Президент говорив, що такі рішення потрібні, і пояснював, для чого. Там підсилення політики, скажімо так, міжнародної, от, ну, підсилення, скажімо так, переговорних позицій, як він це сказав. А друге, е- посилення відповідного напрямку на тих місцях з, з новими швидкими рішеннями. Ну, відповідно, так і оцінюю. Думаю, що це правильний вихід.
Як вважаєте, кажуть, що адміністрація президента взагалі-то нема такої посади і таке інше. А чому е, Буданов на це пішов? Як ви думаєте?
Як він говорить, е, з його слів, що це його наступний етап кар'єрний. Ну і він може там запропонувати своє бачення, свої якісь нові підходи.
Щодо кадрової політики президента, от він зняв Єрмака, поставив Буданова, знімають Малюка зараз. Як ви на це все дивитесь?
Зрозуміло, що в нас в Україні, починаючи з Дня Незалежності, починаючи з покійного нашого першого президента, і тоді так далі, так далі, так далі, ми постійно, постійно, постійно маємо проблеми з кадровою політикою. І як ну тільки приходить на посаду, зразу же Злодійство, корупція і накриває, та вже далі не хочеться навіть говорити. Що хочу цим сказати? Ті хлопці, які воюють, вони вже визріли до того, щоб прийти і сказати на Грушевського, що може пора змінити ті кабінети і, і просто оту всю Верховну Раду. Я до президента не можу йому вказувати. Ну, молоді, амбітні політики, його підтримує європейська спільнота, в світі його знають. Але ці всіх ми вже, вони вже надоїли. І вони ділять, і е, лобійські, е, беруть своїх депутатів, заводять в Верховну Раду, е, лобійські закони, е, яка приймають, для того, щоб ще більше прижати народ. Слухайте, ну люди добрі, ну що ж ви дрете той, тих, тих людей? Їх скільки залишилось, тих українців? Друть і друть, друть. Треба, друже, міняти, все міняти. І, напевно, і кадрову політику, що роблять, теж треба міняти. От я на цьому хотів сказати. Будьте здорові.
Кадрові зміни, от е, президент на- зм- зняв Єрмака, Буданова поставив на його місце, знімає Малюка. Як ви оцінюєте ці кадрові рішення?
Зеленскому виднее.
Тобто ви довіряєте на сто відсотків?
Да.
Друзі, це хлопці з нуля. Ми спілкувалися з людьми, що гуляють Хрещатиком, про кадрову політику президента. Отже, хтось президенту в цьому питанні довіряє, хтось ні. Що з цього всього вийде, дуже скоро побачимо.